З 1 березня коло одержувачів виплат серед ВПО буде звужено. Зокрема, відтепер враховуватиметься сукупний дохід усіх членів сім'ї переселенця. У перерахунку на одну людину він не повинен перевищувати 4 прожиткові мінімуми. За новими правилами виплати з 1 березня будуть автоматично продовжені на півроку для пенсіонерів із пенсіями менше 9444 гривень, інвалідів першої та другої груп, дітей-інвалідів віком до 18 років, тяжкохворих дітей, дітей-сиріт, дітей, які залишились без піклування батьків, а також для прийомних батьків та усиновлювачів. Інші категорії переселенців можуть звертатися до органів соціального захисту із заявою для перепризначення виплат на півроку.
Людина, яка перебуває в пошуку роботи або стоїть в центрі зайнятості, і при цьому є діти, які там дошкільнята, шкільного віку або в вищих навчальних закладах навчаються, то теж мають право звернутися за призначенням допомоги. І наступна категорія – це сім'ї, в яких здійснюється догляд за особами першої групи, з психічно хворими першої та другої хворі, тяжко хворими дітьми або діти з інвалідністю до 18 років. І наступна категорія, яка буде подовжена за особистим зверненням, це вагітним жінкам, яким термін вагітності 30 тижнів. Також особи, які отримують допомогу, не маючи права на пенсію та на які не досягнули пенсійного віку, та інваліди з дитинства і діти-інваліди відповідно до 79-ї постанови. І їх дохід при цьому теж повинен не перевищувати 9444 гривні.